Їдемо в Закарпаття. Такою, як це, манівцями. Дорога ще за радянських часів чи за Австро-Угорщини, напевно. Бачите, вузька тільки для одної цієї машини.
Ну, фура тут не проїде.
Ну, при бажанні проїде, але дві не розминуться.
Піднімаємося на вершину.
Ми на Верецькому перевалі. Заді мене меморіальний комплекс бійцям Карпатської січі. В 1939 році Угорщина напала на Закарпатську область і вивела сюди наших воїнів. І тут їх в нерівному бою вбили поляки, польське військо. Близько 600 наших загинуло тут. Герої не вмирають. Зараз вам покажемо всю красоту Карпатських гір. Хто не бачив Пікуя, той не бачив красу Карпатських гір. Оце Пікуй. 1400 там, вроді 7 метрів. Це вже Закарпаття. Закарпаття. Сонячне. Давно я тут не був. Сколівський район, але вже такого нема, вже Стрийський. Старі значки. О, тут навіть туалет є. І ми трохи сталкери сьогодні. Дивіться, закинутий готель на Верецькому перевалі. Йдемо до наших апартаментів. Як казав Женьок, Ріксос Віасанті. Пішли!
Ну тут треба бути спортсменом трохи, щоб вибратись. Ну але ми треновані хлопці. Розтяжки, шпагати. Ну, ой, але тут, правда, небезпечно. Я не знаю. Щоб, блін, не звалитись. А ну, Бодік. <laughs> Давай руку.
Я вилізу.
Так, поки Бодя вилазить, я вам покажу. Йой-йой. Йой, то тут поверхів, а ми хотіли тут спати. Ну, робота, як то кажуть, о, а тут вам можна зверху спати. Тільки, звісно, зранку можна так добряче полетіти. Ну, жалко, така споруда. Серйозна. <laughs> Серйозна споруда. Так, другий наш комплекс. Таке враження, що це якась Донецька область. Це капець просто. Але який там зараз краєвид покаже. Да, і тут от. Та ніби міцне воно, звісно. Але тут такий краєвид на Пікуй. О, моцно, моцно готель. О, дивіться, просто капець, все. Все облуплене. Все попадало. Це ж були вікна. Труби.
Ще така комуністична плитка, блін.
Ясно, що то все. Та, це ще радянське. О, тут ванна була, напевно, туалет. А бач, його цей зашивали якимось цим від вологи. А воно якесь дуже вузьке було. Якийсь такий коридор. А, це, напевно, рецепція, а на другому поверсі вже нормальні кімнати. Напевно, що так. Бодя, що ти казав? Що треба купити?
Нам треба купити мотоцики і по горах гасати.
Гасати по горах.
Так, то буде цікавіше.
Ага.
Клименецька стара школа. Їдемо, милуємося.
Рибаки-охотники йдуть шукати форель. Річка Стрий. Така вона тут. Це початок. О, бачив, що стрибнуло? А глибока, глибока, вона зовсім інакше, ніж далі по течії. Вузька і глибока. А зараз вам покажу. Далі якісь як болота. А тут далі там як водосховище, щось таке. Коротше, тут риба плаває. А во є, замітив, да-да, от. Є.
Великий мальок такий. Боже.
Заплава річка Стрий, дивимося, як риба ходить. Думаємо, чи витягувати вудки. Тут дослідник Бодя. Бодя, що там? Русалка є? Йому мало 50 кубіт. Ще дивиться на когось. Думаємо, чи йти рибачити, чи все-таки на гору йти.